Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Тема сьогоднішнього нашого відеозапису «Якби ти знав, як много важить слово». А розпочати я хочу словами великого пророка Шевченка. Люблю його цитувати. Ну, що б здавалося слова? Слова та голос більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує. І згадалися слова Воробкевича. Мово рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, тільки камінь має. Багато, якщо не всі, письменників, поетів приділяли увагу слову. Серед них і великий каменяр Іван Франко. Якби ти знав, як много важить слово, каже він. Вірш цей прочитає Roman Bachynskyi. Прошу.
Дякую, Марія Олександрівна. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Як Марія Олександрівна вже розказала, як наші великі генії українського народу могли своїм словом прославити Україну, розказати, як душа в них болить за Україну і як слово впливає на людей.
Так.
Яке одне слово, сердечне, теплеє слівце, глибокі рани серця виговує, так писав Іван Франко. І Шевченко повертався до рідного слова, і Леся Українка, і Котляревський, і Нечуй Левицький, і багата плеяда українських письменників втілювала своїм словом, яке викладала в своїх піснях, творах, віршах, в своїй поезії про слово. І якщо звернутися, українська поезія – це одна із найкращих поезій в світі.
Так.
Просто вона зараз ще не дуже досліджена, але якщо у глибину поринути туди, то ми побачимо таку чуйність кожного слова. І ось наш український великий каменяр, як ви сказали, Марія Олександрівна, Іван Франко слову приділяв дуже велику увагу. Він написав багато творів, багато поезії, але написав один такий вірш, в якому він клав душу в слово. Він написав так. Я трошки процитую, а потім ми будемо ще обговорювати кожен його, вірш так. Якби ти знав, як много важить слово, одне сердечне, теплеє слівце, глибокі рани виговує чудово, якби ти знав оце.
Ти повз болю і розпуку зціпи уста, безмовно не минав, ти б сіяв слова, потіхи і понуки, як теплий дощ на спраглі ниви й луки, якби ти знав оце. Ось як він сказав, як важить слово, коли ти з добротою відносишся, з душею, як людина зразу оживає і порівнює, як спраглі ниви і луки, коли спрагли, нічого не росте, і тут піде теплий дощ.
Так. Ти дощ.
Буквально за пару годин все зеленіє, все розцвітає, все це. Так само і людина, коли почує добре слово, ласкаве, вона піднімається, в неї крила виростають, вона росте, вона радується.
Дух міцніє.
Так. І тут же він дає, ну ніби якби не суперечність, а порівнює. А якби ти знав, які глибокі чинить рани одне сердите згрізліє слівце, як чисті душі травить і поганить, і троїть на весь вік, якби ти знав оце. Ти б злість свою, неначе пса гризького, на дальніший кут душі своїй сховав, потіх не маючи і співчуття людського, ти хоч би докором не ранив нікого, якби ти знав оце. І ось тут Іван Франко як показує, коли людину скажеш злеє, грізлеє, неправдиве слівце, людина якби опускається, вона зжимається, вона ховається, вона як знаходиться в не такому доброму стані. І він каже: зціпи уста, зціпи, не говори дурниць, не говори нехороших слів, зціпи уста, безмовно не минав. Та й докором, щоб ти не ранив нікого. Ми скільки знаємо, що люди докором, от докоряє, докоряє. Ти хоч би докором не ранив нікого, якби ти знав оце. Далі Іван Франко пише: якби ти знав, як много горя криється у масках радості, байдужості і тьми, як много лиць заради днів веселих в подушку вмиваються горючими слізьми. Ти б зір свій наострив любов'ю і в морі сліз безмірно потопав, ти б злість свою змивав би власною кров'ю, якби ти знав оце. Ми знаємо, що люди заради днів хороших, ласкавих, вмиваються в подушку горячими слізьми.
Але це ще раз покаже, що треба чуйно відноситися до кожної людини. І щоб ти б зір свій наострив любов'ю, щоб не було в тому погляді злості, ненависті, а з любов'ю, то, що кожна людина, вона чекає якогось доброго слівця, якогось доброго відношення. О, і тоді б ти це все змивав би. Жорстоко він пише, власною кров'ю, і ти, тому що оте, що ти комусь пошлеш, бумерангом, Марія Олександрівна, і ще повертається до нас. І далі він пише, Іван Франко, якби ти знав, та це знання прадавне, відчути треба, серцем зрозуміть, що темне для ума, для душі є світле й ясне, і іншим би тобі тоді казав всесвіт, ти б ріс між бур життя й тривоги, була б несхитна ясна путь твоя, як той, що в бурю йде по хвилях бур розлогих, і ти мовляв би всіх, плачущих, жаждущих: не бійтесь, це є я. І ось тут же Іван Франко якби підводить, що це знання прадавне, воно з покоління в покоління, як мати любить свою дитину, як вона каже ласкаві слова, як вона відноситься. І так люди повинні, ми, люди, проживаємо на землі. І вже ці знання прадавні передаються в нас з покоління в покоління. І ми би, коли, дивіться, коли людину направиш на добрий путь, скажеш добрі слова, і він каже: ти б інший ріс крізь бур життя і тривоги. В житті бувають бурі, але ти б інший ріс, якби ти знав оці знання. І ви дивіться, Марія Олександрівна, скільки доброти Іван Франко розкрив у цьому вірші «Якби ти знав, як много важить слово».
І дивіться, коли твір написаний, а він же звучить так актуально. Прислухаймось, любімо мову, бережімо рідним словом і думаймо про те, щоб майбутнє нашої України було прекрасним. Зустрінемось.
Бережімо Україну, бережімо наші традиції, бережімо українську мову.